Сила більше тут класти є.
О!
Так, зараз туди до того верху.
Рівніше постав. За мною. Дивіться, як це круто.
Ага.
Так. Дивіться. Вас, дорогі друзі. У вас віха.
Хазяїва в нас купердяї, поляну не накрили.
Угу.
От вам так і віха. Послюзився, а що віха сльоза потекла.
Контент для мам. Юра на даху. Отако собі лазить просто.
Ну раз для мами, то я не буду це коментувати.
Ти можеш закоментувати?
Можна?
Так.
Юра, тобі треба включити пісню на даху я. Зірки рахую я на даху, на даху, я на даху.
Вітання з мальовничих Карпат.
Мене звати Юра.
А я Іра.
І разом ми сім'я Ломпартів.
І ми купили землю в горах.
Ну і в сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, як ми робили каркас нашого міні-будинку.
Тож, дивіться. Нагадаємо, що в минулому відео ми розповідали, як ми робили підлогу нашої побутівки 6х4.
Я пердоль.
Ні, не стає, не хватає.
Зараз підсунемо трошки. Гоу.
Колеса ще стоять?
Де стоять?
Це не очку.
Гоу, гоу, не буксуй.
Тримаю.
Ану. Зараз бо руки мліють, не втримаємо і буде біда.
А в цьому відео ми вже розкажемо, як ми робили каркас побутівки, оскільки у нас буде каркасний будиночок.
Та як ми робили стіни, перекриття нашого міні-будиночку.
Угу. І так, перше питання, чого ми вирішили робити каркасний будинок, а не будувати як більшість там з цегли чи газоблоку.
З таких матеріалів.
Угу.
Ну, тут є різні причини. Перш за все, ми не хотіли робити дорогого фундаменту під цегляний будинок або навіть під газоблок. Треба все одно стрічку робити, як мінімум зверху пов'язувати. Інша причина – це енергоефективність. Тобто ми хотіли дуже теплий будинок, енергоефективний, і, відповідно, каркасна технологія з тим утеплювачем, який ми обрали, дозволяє нам отримати і енергоефективність, і доволі хорошу екологічність.
Плюс прокладання мереж
Так, прокладання мереж мене завжди дивувало те, що тобі треба спочатку збудувати стіну, потім її поштробити, щоб закласти якісь комунікації, та, чорнові електрику, сантехніку, каналізацію. Я дивився до технологій, де це можна уникнути цього, тобто спочатку зробити каркас, потім зробити всю інженерні мережі і тільки потім встановлювати утеплювач і таким чином зекономити час і гроші.
Плюс, певно, каркасний будинок швидше будується там.
І та швидкість зведення, хоча, звісно, що там з газоблоком можна десь поконкурувати, бо газоблок теж швидко робиться, але все ж таки тут більше саме для нас було переваг, і я давно дивився на каркасну технологію через ці всі причини, ну і найбільше мене цікавила саме вона, тому і вирішили, в принципі, робити, та спробувати, як воно буде, чи дійсно так.
Чи робили ми проєкт, щоб знати, скільки якого нам потрібно дерева?
Так, звичайно, робили проект, ну і будь-яку будівлю без проекту <laughs> краще не починати. Перш за все, ми робили попередній проект на всю ділянку з тими всіма будівлями, як ми хочемо розмістити їх, що ми хочемо мати на ділянці. І вже тоді, як ми визначилися, ми переходили до безпосередньо цієї технічного приміщення побутівки або міні-будинку з розмірами 6 на 4, які ми хотіли мати. Я починав робити цей проект ескізний, і потім вже долучився мій друг, Дімон, тобі привіт, який займався в основному проектуванням технічним, саме по тому ми вивчали технології каркасного будівництва, в основному це Штати, Канада, як вони працюють, і дивилися, як це можна адаптувати до наших реалій. Тобто ми робили класичну каркасну технологію, тобто у нас була дошка з певним кроком, і ми збирали стіни, піднімали, про це все зараз поговоримо. От. І зробили таким чином попередньо собі 3D-модель, і вже з якої могли працювати.
Ми були з Юрчиком в багатьох будиночках в горах і тестували для себе такий формат відпочинку. І загалом, що нам дуже не подобалося в цих будинках, це те, що велетенські вікна виходили на південь. Літом це просто було пекло. Тільки ти зайдеш в хату і просто тобі так жарко, що неможливо. І чи враховували ми розташування будинку відносно сторін світу?
Так, обов'язково. Як ти вже сказала, цей досвід був <laughs> доволі неприємний, тому що ти знімаєш будиночок, платиш за нього великі гроші, кондиціонер маслає на повну, він не допомагає. Будинку плюс 30, 30 і більше, знаходитись там неможливо, ми просто тоді втекли на річку, пам'ятаєш, бо ми просто не могли бути.
Угу.
Тому ми хотіли повністю уникнути цього, раз. Друге, це те, що в нас енергонезалежність, і нам особливо потрібно враховувати, куди дивляться будинки, де розташовані вікна, і південні, південно-західні і східні напрями – це напрями, де є найбільше сонця. Так? Відповідно, туди ми не клали практично жодного вікна. Тобто в нас у всіх будівлях не буде вікна на південь, от, на чистий південь. І ми використовували ці і скат даху, і будинок, стіну будинку під сонячні колектори, сонячні панелі, і відповідно таким чином розташовували будинок. Ну і так само треба враховувати конфігурацію ділянки. Відповідно, ця будівля йде паралельно до однієї з сторін ділянки, і там є в нас південний захід, і на тій стіні немає жодного вікна.
Зробили ми проєкт, замовили дошку, привезли нам дошку. І чим ми покривали дошку для каркасного будинку?
Ми покривали біозахистом. Спочатку думали його не робити, тому що в нас утеплювач, який сам по собі має дуже високий рівень pH і вбиває всі мікроби. Але тут такий нюанс, що цей утеплювач добре працює, якщо повністю втопити дерево, тобто з усіх боків, в ньому. Але так як ми зашивали зсередини фанерою, щоб ми вже мали якесь приміщення, яке можна би було закрити і залишити там якийсь інструмент, щоб не возити туди-сюди, то ми збирали стіну і потім покривали. Покривали частково ті стіни, які вже були зібрані, ми покривали на місці, тобто з пульверизатора, так. А потім ми вже просто покривали одразу дошки.
Угу, вручну.
Вручну, щіточкою собі.
Знімемо нашого маляра.
Усі пішли на роботу, нема нікого там. Yo, everybody.
Так, ми знаємо чудово, що можна зробити ванночку, туди окунати дошку. Ми це знаємо, <laughs> але ми цього не робили. Ми зробили так, надалі вже будемо робити трошечки по-іншому, ну і технологія буде інша.
Угу. Як ми збирали каркас? Розкажи більше.
Ну, як ви пам'ятаєте, з попереднього відео ми зробили підлогу, відповідно зашили ОСБ, і в нас вийшла така платформа, на якій вже було зручно працювати. Розклали дошки згідно креслень, це крок 575 мм, знову ж таки, на утеплення, або 600, точно не пам'ятаю.
Розкладали на землі перше.
Так, ми розкладали їх на землі, робили прямокутник, збирали діагоналі, набивали стійки відповідно до цього креслення, і потім цю стіну фактично підіймали. Тобто стіни були невисокі, це 2,5 метра. Відповідно, вони не були дуже важкі, хоча дерево було відносно мокре і, ну, трошки ваги все одно було. І таким чином ми підняли одну стіну, другу, третю, четверту і фактично пристріляли їх, виставили, пристріляли до підлоги, і з верхньою дошкою ми обв'язали все так, тобто чотири стіни між собою. Ну і таким чином у нас вийшов каркас. Ну і по структурі будинку в нас є перший поверх і мансарда. Перший поверх 2,5 метри висота стель, далі ми робили перекриття і відповідно невеличку мансарду.
Де в нас є умовно така кімнатка, поділена на дві. Кімната для зберігання всяких речей, <laughs> хламу.
Всього хламу.
І одна кімната, в якій, в принципі, можна поставити ліжко, там собі переночувати, якщо хтось до нас приїде, або також зберігати якісь речі. І ми після завершення першого поверха зробили перекриття, потім вже ставили дві стіни невисокі, оскільки в нас кут даху був доволі великий, через те, що ми встановлювали сонячні панелі під великим кутом, це 54 градуса, відповідно, воно було так, і інший скат даху більш пологий.
Чи виникали у нас якісь нюанси, проблеми з тим каркасним будівництвом?
<laughs> Як і будь-яке, що ти робиш перший раз, обов'язково виникають якісь нюанси. Нюанс виник який? Ми зробили перекриття між першим і другим поверхом з дошки, згідно розрахунків, що ця дошка, в принципі, має витримувати і прогин відносно невеликий. Але, як ми побачили, що мокре дерево, по-перше, воно прогинається набагато сильніше. Зазор який. Дивимося. Наскільки все, коротше, просіло.
То вже зменшили зазор, то не більше був.
Та. Всі, коротше, ті лаги попросідали. Коротше, треба давати ще один брус посередині. Отако. І його зарізати, вставляти туди. І нештатно нам треба було покласти балку. Фактично там ми доставили ще одну балку, яка умовно посередині там кімнати, вона, ну, трошечки зміщена, вона розташована таким чином, що підтримує якраз центр даху, і зробили опору. Та це була необхідність, тому що ми побачили, що доволі суттєво просідає перекриття. От це нам треба було зробити. Так?
Перше ми прийшли, хлопці нам поставили березу, просто <laughs> нарізали.
<laughs> Підперли березами, бо все почало просідати, і потім сказали, ні, тут обов'язково треба поставити опору. Ну і другий нюанс – це те, що я перший раз так працював, наприклад, з пиломатеріалами, і вони взагалі не відповідають розмірам. Тобто ця дошка може бути 50 на 150, насправді вона приходить там 55 на 160, може бути 148, ну тобто по-різному, так? Як нарізала пилорама, так ви це і отримали. І ви ніколи не отримаєте ідеально рівної, і треба підбирати дошки, особливо на відповідальних вузлах, тому що потім будуть нерівності, неточності, десь буде кривити, тому треба підбирати. Та, звісно, що найкраще висушити і там десь згіблювати. Ми теж купили електрорубанок, щоб це підправляти, де це необхідно. Ну, це теж був такий нюанс, який треба враховувати, що, ну, це не ідеальна дошка, це не сушка, це не стругання, тобто це дошка як нарізали, так і тримайте, а далі ви вже з цим бавтеся.
Які нам інструменти знадобилися для будівництва каркасного будинку?
З інструментів найбільш необхідний це торцевальна пила, без неї точно нікуди, підрізка дерева – це must have. Друге – цвяхозабивний пістолет. Не скажу, що прям без нього не можна, можна руками забивати, але повірте мені, з тим цвяхозабивачем це набагато швидше. Ми купили їх насправді два. Один для 90 цвяхів, як основний для збірки каркасу, так само я ним прибивав ОСБ, тобто це доволі зручно.
І стрес знімає.
І стрес знімає. Так, якщо вас нервують на роботі, можна піти і настукати, настукати. У мене якраз так було. Це, до речі, <laughs> хороший релакс, випуск тих всіх емоцій.
Угу.
От. І другий, який вже б'є скоби і цвяхи, тобто там до 50 мм.
Угу.
Ми фанеру забивали, теж десь ОСБ прибивали скобами, ну він вже під ці роботи. І ці два інструменти дуже важливі. От. Найбільше, звичайно, що це для 90 цвяхів, бо це основне. Тобто другий це вже такий допоміжний.
Угу. Що ще? Інструментів?
Ну і, звичайно, шуруповерт, десь закручували і саморізи, потім вже пригодилася і шабельна пила, бо щось не так зібрали, відповідно, треба було відрізати цвяхи, і шабельна пила з цим добре справлялася.
Угу. Яка товщина стін в нашому каркасному будинку?
Товщина в нас різна. Оскільки це технічне приміщення, ми знайшли з найбільшою товщиною, з якою ми будемо робити будинки, це 40 см, але одна стіна є 40, навіть більше 50 см, через те, що на ній є інтегрований вбудований сонячний колектор, і треба пропустити було труби великого діаметру для повітря, відповідно, там збільшена товщина. Решта три стіни – це 15 см. Цього достатньо для технічного приміщення.
За скільки часу ми зробили каркас будинку?
Так, по термінам фактично нам вийшла підлога, каркас і вже ми ще не перекрили дах, але вже поставили крокви. І це було трошки менше 2 тижнів. Ми багато працювали. Насправді в той період я взяв собі відпустку на тиждень і хоч...
Я вставлю це відео, <laughs> ти після відпустки.
<laughs> Так, я після відпустки, боже.
Як пройшла ваша відпустка?
Зато хату збудував. Хотіли максимально швидко зібрати цей каркас і накрити дах, відповідно, щоб це не змокло. Але <laughs> в нас не дуже вийшло. Тиждень у нас було хорошої погоди і тиждень у нас було дощів, і ми фактично вже працювали в такій моросятці, можна сказати, невеликому дощі цілий тиждень. Ну, вже як вийшло, як вийшло, мусили збирати. Ну, врахуйте, що ми робили це перший раз, відповідно, десь щось трошки переробляли, десь щось вчилися. От. І каркас, коли збирали, ми набивали собі руку, Десь розуміння, як воно працює, розуміння роботи з деревом. От. І під цей утеплювач, який ми робили, ми так само ще робили розпорки по 50 мм, кожні 60 см висоти. От. Вони теж трошки забирали часу. Ну, тобто це десь 2 тижні нам зайняло.
І в селі, де ми купили землю, тут є такий звичай, що коли зводиться коробка будинку, то ставлять віху. І нас теж таке було. Можу сказати про це.
<laughs> Це було цікаво. Дивлюся, наш працівник побіг десь в ліс, приходить з гілкою. Що там, не знаю, сосни.
Сосни. Ой, Боже.
Залізає на самий верх вершок і там її забирає, каже, це що таке? У вас свято, у вас сьогодні віха.
Вас, дорогі друзі, вас віха.
Кажу, яка віха, то що таке? Кажу, ну во, коробка у вас стоїть, все, віха. Ми такі, ну ладно, клас. От.
Для нас це було дуже незвично. Якщо в когось з вас таке теж є, то поділіться, будь ласка, в коментарях.
Та якісь такі традиції цікаві, типу звичаї, коли під час будівництва, ну, щось таке роблять.
Так, дуже цікаво було. І зазвичай, коли ось така віха є, то потім ще, типу, ті власники виставляються, там щось можуть ставити, якусь їжу, напої і так далі.
Та.
Святкують.
Галявина, накривай стіл, <laughs> як то кажуть.
Угу. А ми такого не знали.
Були не готові до цього.
Угу.
<laughs>
Хазяїва в нас купердяї, поляну не накрили.
Угу.
От вам так і віха. Послюзився, а що віха сльоза потекла.
Останнє питаннячко. Що ми би робили по-іншому, якщо будували б наступний каркасний будинок?
Будемо будувати і будемо будувати по-іншому. Ще один нюанс я собі згадав, який виліз під час роботи, що, наприклад, 3 дошки по 50 мм це не є брус 150 мм, <laughs> аж ніяк. І вони не витримують то навантаження, яке може нести брус. Особливо, якщо будується з мокро, як було в нас. Коли ми робили збірну балку з 3 дошок, вона доволі прогиналася, хоча по розрахункам немало.
Угу.
Тому ми вирішили робити трошечки по-іншому наступний будинок. Ми будемо збирати саме з брусів 150 на 150, зав'язувати їх і, можливо, навіть зарізати, як кажуть, чопи, тобто це дерев'яне саме з'єднання між брусами, так як робили колись саме дерев'яні хати. Саме через те, що ми будуємо з мокрого, і це для нас окей, тому що цей утеплювач, який ми встановлюємо вже в каркас, він теж мокрий, тому нам немає сенсу чекати, поки висохне дерево, оскільки ми його все одно намочимо під час вкладання цього утеплювача, і потім це все разом має сохнути певний час. Тому будемо пробувати інший варіант, ну і подивимось, як це буде працювати.
Думаємо, що буде краще, <laughs> оскільки не буде цього дуже сильного прогинання дощок, десь нерівностей, і утеплювач буде з двох боків. Відповідно, якщо дерево десь буде криве, трошки нерівне, це все забереться тим, що утеплювач сформує рівну стіну.
Угу. І якщо ви будували каркасний будинок, то поділіться, як ви будували, чи робили ви так от з бруса, чи з дошки, такої, якої там 50 на 100.
Так. Ну, 50 на 150, зазвичай це стандартна дошка.
Так. Як ви робили і як дієво було для вас.
Так.
І в наступному відео ми вже розкажемо, з чого у нас буде утеплювач, розкажемо, як ми робили теплу підлогу і так далі.
Дах.
Да, дуже буде цікаво.
Буде цікаво.
Тож, дивіться нас наступної неділі. Всім па-па!
Па-па!